Прив. Біля мікрофону Артур, і серія починається відразу з приємних новин. Як пам'ятаєте, в кінці минулого епізоду першої серії я сказав, що відремонтую голови спонсорам, ну бо вони такі були трохи багнуті, чорненькі. І ось <laughs> все як має бути, все відремонтоване. Я, виходить, майже дипломований психолог, я відремонтував людям голову, тому це його. Давайте фотографія з щасливим клієнтом. <laughs> Можете звертатись, і насправді я жартую. Давайте я гляну, яка погода на вулиці і який час дня зараз. Сонце десь вже має сідати, наскільки я розумію. Було би дуже класно, якби я знайшов трошки заліза в цій серії, і якби я собі зробив хоча б один елемент броні, обов'язково шкіряної, тому що я без шкіряної броні не можу зробити залізну. Добре, в мене ще й будинку навіть немає, але я вигадав збудувати статую курки. <laughs> Мені для цього треба ножиці, мені для цього треба вівці, і я думаю, піти десь в ту сторону шукати овець. Тому що, ну, з цього боку не, не дуже, мабуть, прикольно. Тут дуже багато гір в цю сторону, якщо йти. А тут, наче там далі якісь відкриті поля, ну, ніби рівнина. Залізко, от десь тут, я думаю, я зараз надибую дві штуки заліза і використаю це на ножиці. Давай я ляжу спати, пропустимо цю ніч і відразу відправимося тоді в дорогу. Я змайструю, мабуть, собі скриню. У мене є трохи дерева. Сюди. До речі, в коментах під першою серією, ну там багато дуже позитивних коментарів, я дуже радий, що вам сподобалося. <laughs> Там був комент, я вже точно не пам'ятаю від кого, що я занадто багато базікаю. <laughs> Ні, насправді є трохи таке. Ну завжди хочеться якусь, якийсь момент порожнечі заповнити, тому весь час хочеться щось говорити і розповідати, і якось так воно виходить. Але я буду, ну я обіцяю, що я виправлюсь. В мене тут десь є трохи м'яса. Е, і більше їсти насправді в мене і немає чого багато. От давай я з'їм одне яблуко, заповню до кінця. Спочатку треба знайти десь тут залізо недалеко від мене. Ну, я думаю, ось тут на возвишенні такому цю статую курки, отам якраз де курки тусять, зробити якраз цю вовняну статую, якщо так можна сказати. Вовняна статуя, це звучить дуже приколясно. <laughs> І ми її зробимо. Ну, я ніби не повірю, що тут не буде заліза, хоча б кілька штук. Я пам'ятаю точно на сто відсотків, що в першій серії я десь там кріпер вибухнув, чи щось типу того, і він мені відкрив там трохи заліза. Але вугілля я також буду брати.
От я, бляха, точно не пам'ятаю, де я бачив ці кілька шматків заліза. Ні, вони десь тут мали бути, наче на цій поляні. До речі, я можу через фотомод дивитися, ніби де я знаходжуся. Також дуже приколясна фішка, класна. За допомогою фотомоду, ну, можна було б уявити, що можна побачити якісь печери. <laughs> Але печер, е, ну ніби печер настільки багато, що, ну, насправді в цьому неможливо зорієнтуватись. Тому для якихось в якості читів чи щось типу того це, мабуть, не вийде використати. Але щоб роздивитися трохи детальніше свою територію, це прикольно. Особливо класно, коли щось будуєш і дивитися збоку на це. Ну, мені здається, це додає прямо такий стимул до будівництва. Ну, мені так точно. Ну, добренько, до заліза, на пошуки заліза. Я не повірю, що тут його не буде. Заодно кинемо трохи сюди освітлення. О, ну ні, ну ні, ну ні, ну ні, ну ні. М-м. Мінус. Треба броню. Мені терміново треба броню. О, диви. Там скелет і кріпер. Це, здається, rocket кріпер. Але от, бляха, от залізо, <laughs> оце б було класно, до речі, та, залізко знайти було б круто. Такі великі відкриті гори і, ну ніби, щоб тут не було заліза, ну купа міді, купа, купа вугілля. Це я обходжу ніби довкола, це я зараз вийду з того боку, де, де мій спавн був недалеко. Ну, якщо я правильно орієнтуюсь. Це прикольне місце взагалі, тут цікаво це вивчати, тут досить гарна генерація, лише головне не заблукати. Хоча якщо я вийду на свій спавн, то я там не заблукаю точно, бо я пам'ятаю далі, в яку мені сторону потрібно йти. Десь тут трохи далі вже й мій спавн має бути. Корови, якщо вас тут так багато, давайте я нафармлю з вас... Е... Ковтіпер! Оце про мене. Я нафармлю з вас шкіри для того, щоб зробити собі потім в майбутньому броню. І виходить, як тільки ми виб'ємо з зомбі тканину, ми зможемо собі вже тоді зробити якийсь елемент броні. Давай я залишу двох, ну щоб вони тут були, якщо я буду хотіти потім розводити цих тварин, розводити корів, а я скоріше за все захочу. Найприкольніша їжа в Soft Wind це скоріше за все грибо, грибова ця, грибовий супчик. Ну їжа ж не стакається, але можна з собою взяти шістдесят чотири червоних гриба, шістдесят чотири звичайних цих коричневих грибочки, і тарілку одну носити з собою, мисочку. І виходить, що в нас буде, ну, фактично шістдесят чотири одиниці їжі. О, кріпер. Якийсь, це якийсь дивацький. Це, здається, кукі кріпер. Але вже зараз вечоріє, ну ніби зараз буде пізно. І, і мені б швидше додому дістатися. В мене spawn point в цілому стоїть, я за це не, не переймаюся. Я, навіть якщо мене вб'ють, то я все одно повернуся додому. Але не хочеться. <laughs> Ну, ніби не хочеться. Щоб... Вау! Вау, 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 тихо!
А! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Кріпер це... Але мені здається, прямо в ту сторону. М-м-м. Ну так, я вже знаю, куди мені йти, але це якось мені не, не дуже зараз, мабуть, допоможе. Мені щось так здається, ем, трохи. Мені трохи здається, що я зараз зустріну свою першу смерть. <laughs> Я ще не помирав, наче, в збірці. Ну, ніби в цьому летсплеї я ще не помирав. <laughs> Я не хочу. Ну, поки що, здається, мені фортуна підігрує, ніхто не заспавнився, то... О! Ей, йоу! Бляха, як ти мене налякав, гігант. О, ні, чекай. Е, до оцього моба мені зараз навіть на нього краще не дивитися і не думати про нього. Він, е, він дуже далеко дістає. Він дуже сильний, дуже швидкий. Ой-ой, я там побачив донатора. Двох! Чекай. Це... Ай-яй-яй, не Андрійко. Тихо. Голову дай. І ще тут хтось був. О, ні, а чого вас тут так баба-баба-бабато? Гігабайт! І... Федотом ту... А! Донатори лежать. <laughs> Хто б знав, що донатори це такі... Це такі, не, ну, нехороші <laughs> люди. Так, тут, ну добре, там трохи зомб, зомб на горизонтику. Але в цілому досить чисто. Але до цього зомбі я б підійшов трохи з непо... О, це зомбі-віледжер, привіт. Ну, зомбі-віледжера завжди приємніше вбивати, ніж звичайного зомба. Так, не дивитися ендермену у вічі. Привіт. Тканину в кількості дві штуки. О, реально вони мене почули. Так, лише тут скелет, вже в мене цілить. Ні-ні-ні, бро, гуляй. Ау. Все, я йду спати. У мене сім, сім штучок шкіри і дві штучки тканини. Я прямо зараз можу зробити собі... О, реально, я можу собі зробити нагрудник. Ось таким чином робиться нагрудник безпосередньо. Шкіряний. Шкіряна туніка. Сюди. І потім з її допомогою так само в центр поставити цю шкіряну туніку і обставити її зі всіх боків буде потрібно залізом, для того, щоб зробити вже залізний нагрудник крутняцький. О, диви який. <laughs> Дуже цікаво, я зробив дуже таку серйозну подорож. Але я не знайшов навіть шматочка з заліза, жодного. Давай я відразу ще одну поставлю смажитись яловичину і піду тому скелету надаю по пиці. Здоров! Ти хочеш в гості, а полежати трохи не хочеш. Я все ж буду собі вірний і спробую десь тут знайти залізо після того, як розберуся з...
Нуль. нуль цілих нуль десятих заліза. Але я його ба... Ну я обіцяю, я даю зуба, <laughs> що я його бачив в попередній серії. Ну якось мені вже здається, що краще було просто почати десь копати в себе. Ну так, добре, я так і зроблю. Я підійду, піду десь до своєї бази, там де я перебуваю, і я там спробую... Спробую просто прокопати тунельчик якийсь трохи вниз. О, Кукі Кріпер, дивися, він мені не завдасть навіть шкоди. <laughs> Але кукі він мені дав. Дивись, я можу трохи поїсти. Шкода, звісно, що він шкоди не завдає. Це було б трохи логічніше, якби він е, тільки після смерті, щоб він дропав е, ці, ці самі кукі. Це би було якось трохи правильніше. О, ще тканина. О, ні, від тебе я втечу просто. Це водяний. Диви, що наробив. Ну, це, це чисто заради демонстрації. Це, це я тільки для вас зробив. Давай я це закрию. От водяний кріпер, це... От я прямо відчуваю, що це один з найнабридливіших кріперів, з якими доведеться мати справу. Уявляєте, якийсь такий вибух, на, ну, наприклад, на вашій фермі. О! <laughs> І відразу все насіння, там, вся пшениця чи щось типу того, відразу все в мінус. Боже, це жахливо. Але це, ну, це круто, це весело. Я мушу хоча б трохи знайти заліза. Ну, я тільки знайду дві штуки, і мені цього буде досить. Тому я тут такий невеличкий тунельчик прокопаю. Надіюся, що я знайду його відносно швидко. Так, я докопався зараз до якоїсь підземної водойми. Я, ну так, нічогенький вже тунель. Увага, нуль заліза в моєму інвентарі, просто нуль. Давайте, може, тут хоча б буде, хоча б щось. Я надіюся, що я встигну випливсти, не, не померши. Ну, мені треба б в магму якусь, в магму, ну, стати ніжками для того, щоб подихати. Та, але схоже, що ні. Схоже, що ні. Треба якомога швидше повертатися. Ой, зараз буде боляче. Ау. Ау. Тихо, жити. Ай, божечко, мені точно тоді не в ту сторону. Тоді, виходить, справді, просто вийдемо і по дорозі будемо намагатися знайти залізо і відразу переплавити його і стригти овечок, для того, щоб отримати з них вовну. Ну, в великій кількості. До речі, там мені треба буде її пофарбувати, але в курей тільки три кольори, фактично. Мені треба жовтий, мені треба білий, звичайна вовна, навіть фарбувати не треба буде. І червоний, ну і чорний. Добре, чотири кольори. <laughs> Добре, я трохи помилився, чотири кольори. Але чорного прямо мені дуже, дуже трохи треба буде. Треба буде зробити човен, чим я зараз і займуся. Е, тому що щось мені підказує, що там може треба буде трохи плавати.
А на човнику то в будь-якому випадку швидше. Звісно, дуже сумно, що вийшло нуль заліза в кінцевому результаті. Та, так воно, воно так не має бути. І кудись, о, от кудись в цю сторону. Я надіюся, що я зможу знайти якесь гарне місце для себе, для життя. Ну, я нагадую, я координати навіть не маю шансу запам'ятати, тому мені довод, ну, доведеться якось запам'ятовувати, звідки я прийшов і куди я йду, і, і тримати ці всі розумні речі в себе в своїй порожній голові. О, привіт, дай тканину. О, реально дав тканину, оце ти молодець, спасибі. О, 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 фаєрворк. <laughs> Це весело. Це весело, що він... Ну, ніби це трохи сумно, якщо так ну, задуматись по-справжньому. Я впевнений, що він не знає, який він. Я думаю, що оці фаєрворк-кріпери, вони вважають себе нормальними кріперами, звичайними. Вони ніби не усвідомлюють зовсім, що вони якісь, ну, не такі, що вони відрізняються від своїх братів та сестер. Вони думають, що вони так само можуть вибухнути і завдати мені якусь шкоду. О, дивіться, як тут гарно, вау, яке гарне місце. Просто, ну, тут занадто просто відкрита велика територія. Це приколясно е, час від часу. Але тут вона якась занадто відкрита. Я все-таки люблю трохи, щоб був трохи більше затишок. Але тут, дивіться, прикольні оці червоні дерева. Ну, ніби це клен фактично має бути. Мені треба саджанець, сто відсотків. О, як швидко випав, спасибі, все, мені більше і не треба, якщо чесно, мені одного вистачить. З одного саджанця можна потім цілий ліс розсадити. А, ти під островом заспавнився. Це, до речі, сніговий кріпер, але він зараз чомусь під собою не залишав нічого. О, що ти кинув? Ice Gunpowder. Це в нас морозний, ну ніби крижаний порох. Можна з нього зробити якесь ті ен ті веселе. Я ще, ну я не пам'ятаю, щоб я хоча б один раз в житті ходив і ось так прямо шукав залізо, щоб я виходив в подорож за залізом. <laughs> Це в мене вперше. І це прикольно, ну ніби це класне відчуття. Так, я маю тут перестрибнути, по ідеї. Та, супер. На, я дійшов е, до океану з цього боку. Ну, прикол. О, там капець, якісь велетенські гори. Ну, я думаю, я і до них можу пройтись трохи. Ну, в мене хоч і є човен, але плисти в ту сторону я не бачу якогось особливого сенсу. А просто пройтись, ніби десь біля оцих великих величезних гір, я думаю, буде круто. Можливо, мені на ніч варто десь заховатися в землі. Ага, слухай, я так, мабуть, і зроблю. Тому що, ну, це страшно. Е, залишатися ось так на ніч в подорожі, подорожувати вночі з моїм рівнем підготовки ніби. Це страшно. О, дивись, а в печері от залишає за собою сніжочок. Ой, лише не йди за мною, пліз, я тебе дуже прошу.
Добре, давай я закопаюсь швиденько. Так, ну це не дуже по... <laughs> Це не дуже по-крутому, але я закопаюсь, я тут буду сидіти всю ніч, <laughs> поки не настане ранок. Це нічого не знаю. Можливо, я цю ніч трохи спробую використати, ну якось на користь собі обернути і трохи покопати. У мене трохи є і дерева, і, і колод навіть у мене є, щоб я собі міг продовжувати робити ще кайла. Вугілля тут присутнє для смолоскипів. Ну і тут спробую розкопатись якось, хоча б трохи. Я не знаю, якщо я вже зараз не знайду залізо, то це, то це почне бути дивним. <laughs> Якщо його зараз не буде, то це почне бути справді трохи дивним. Ей, йоу, тихо! Це страшно. Не роби так. <laughs> Будь ласка. А, це я тебе викопав, і ти на мене так за цей во. Ти до мене проявив таку агресію. О! Залізо! Добре, це було, це все було не дарма. Це все було не дарма. Дві штучки. Ей, ні, ну чекай, я жартував, коли казав, що мені тільки дві штучки потрібно для ножиць. Ну ніби це просто в якості приколу. О, тут уже бачу кріпер цей ходить. Морозний. Е-е, не дуже добре. Ще залізо, круто. Боже, як добре. Зараз я тоді... А! Бляха, курка! Фу! Ах. Навіщо так робити? Такий він непомітний, бляха-муха, я... Ой, боже. Ну добре, він тут зробив для мене цю стіну з блоків. Хай вона тут поки постоїть. Та, ну як це, sorry за скрімера, я не, ну я не хотів, я його не побачив абсолютно. Він ще й нахабо такий, ніби він стояв і, і чекав, поки я на нього подивлюся, щоб вибухнути. О, це кріпери пішли. Диви, замурував мені прохід. Ну, але я вже задоволений, в мене відносно багато заліза вже накопичилося. Я думаю, що, ну, я далі не піду. Ні-ні-ні, який би я не був хоробрий шукач при... О, я туди я можу. А може сюди я піду. Слухай, слухай, слухай. Ну, залізо воно якось м- занадто заманливо виглядає. О, геода! М-м, я не знаю, чи вона, чи я її добуду кам'яним кайлом, я цього не пам'ятаю. Але я спробую один цей кристал і зробимо собі підзорну трубу, і це буде прямо, ну це супер класно буде. Привіт. Це мені треба, наскільки я розумію, оце дорослий кристал. Ти добуваєшся? Ні, а як тебе? Тебе тільки залізним кайлом чи кого? Дідько! Ну я блоки можу забрати. Але тільки блоки. Просто тут дорослих немає, тут тільки один був дорослий. І він, та й то він, я, наскільки я зрос, він добувається.
Тільки залізним кайлом. Знову цей самий звук. Що це було? Це той самий звук, який я чув в першій серії. Ніби хтось жорстко в воді плюхався, гепався. Страшний звук. О, чекай, як я цю красу пропустив? Таку велику кількість заліза. Так, прийшов я звідси. Ось сюди. Правда. Оце я крутий, я навіть не загубився. <laughs> Що на вулиці? День. Це мені треба. Будь ласка, я вийду спокійно, і ви на мене не нападете, ніхто. Оце молодці, послухали. <laughs> Реально послухали, оце дурники. Та, от тут море, тобто мій будинок з того боку. Ну, як будинок? Який ще будинок? Я живу в землянці. Тут трохи, трохи є рівного, тому я тут собі прямо переплавлю залізо відразу. Добре. І ще три штучки почекаємо. Давай кайло я зроблю. Оце дерев'яне кайло, я його не хочу використовувати і не хочу його доламувати до кінця, тому що це моє перше кайло в цьому світі. Це дуже серйозна річ. Перше кайло — це вам не будь-що. Ну та, ось як я й казав, від цього великого озера, яке тут було, залишився тільки, ну, тільки оце, оце болото невеличке, яке тут збоку. Це, виходить, були озерні такі черепашки, чи болотні навіть. А хто його зна, слухай. Мені, до речі, дуже подобається, коли черепаху штовхаєш, е, <laughs> в неї так смішно дригаються лапки. Мені здається, це признак того, що їй не дуже подобається. Ну, ніби... <laughs> Це таке враження, ніби вона зараз полетить в космос, ну як гелікоптерчик такий маленький. Ну можна реально спробувати повернутися до своєї печери, до бет-печери, по дорозі, підстригаючи овечок. Це Кукі. Кукі Кріп. But I'm a creep, I'm a weirdo. Ні, давай я тебе, ну мені тебе дуже шкода просто. Якщо я тебе вб'ю, з тебе випаде печиво, чи з тебе нічого не випаде? Випало навіть так. Що так, що так з нього падає. Боже, це так сумно. До речі, а, печивко воно ж стакається до восьми штук. Деяка їжа все-таки стакається, яка просто най-найменше дає цієї самої ситості. Ось вона стакається. Ну, привіт, дім, милий дім. Курочка, а які там, які в тебе розміри? Як мені тебе будувати? один, два, три, чотири, п'ять, шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. шість на вісім, тулуб.
А так, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ага, ну квадратик, ясно. Е, квадратик шість на шість, в довжину вісім, зрозуміло. Ну з цього можна буде почати, в принципі. Потім крильця та зроблю, ніжки, е, голову, дзьобик. Ще треба, ну вовни ще треба так, непогано. У нас тільки одинадцять штучок зараз. Я тоді кидаю е, залізо, хай воно плавиться тут. У мене є ще одна пічка, хай вона стоїть також прямо тут. Е, і нехай в цій другій пічці плавиться їжа для мене. Супер. Ну, я тоді виходжу ще понадобувати. А чом би і ні? Ну, мені дуже закортіло зробити саме цю курку. Ну, я не знаю, от я дуже хочу. Можете як завгодно до цього ставитися, але я думаю, це буде весело. Не те, щоб це мені дуже сильно допоможе в розвитку, чи не те, щоб це прямо супер важливо, але ну, це просто весело. Ось і все. Ось все, що я хотів сказати. Ой-ой, як ти мене налякав, бро! Так не робиться. <laughs> Ой, чекай, не кажіть, що це гроза. Дощик хай падає, але тільки не гроза. Мені здає... здається, не гримнуло. Не гримнуло, блискавки немає ніде. Дощик це не так вже й погано. Правда, курочка? Ну, і я про це. О, о, ну ясно. О, отут, отут Гедзюй гаплик. Це вже темніє. І дощ, і кріпер водяний. Ай-яй. Прикол водяного кріпера, ну, він же не тільки бахкає, от він точно ще й шкоду наносить. Перед тим, як тебе затоплює вода, він перед тим ще й е, тобі наносить шкоду від вибуха. Чекай, я тут точно не був. Ей-йов, я тут точно не був, мені в іншу сторону зовсім. Божечку, не хочу. <laughs> Ні, не хочу, не вбивайте, ця серія так гарно проходила, будь ласка, прошу вас. Я не зорієнтувався, де я знаходжуся, дідько. Хоча, ну, якщо трохи спробувати увімкнути якусь, який, якийсь там розум в голові, то мені десь туди. Я не знаю, чому я пішов в абсолютно протилежну сторону. О, дивись, отам е, смолоскипи. Я думаю, я зможу ось там пройти е, через печери прямо в свій будинок. Ну, о, та-та-та, це ота печера така приплюснута, пласка. Точно, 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 точно. Було таке, було таке. Стрибочок, ау. Ой, я побитий взагалі-то. Дай поїсти. Так, там зомб. Тут кріп. Я ж там всередині засвітив, правда, і мене ніхто зараз не вб'є тут. А, ой, корова! Слухай. <laughs> Давай ти мене не будеш так лякати. О, зомб, це не так уже й погано. Один зомбі це... Це, мабуть, найкраще, що я міг отримати. І моя печера тут має бути знизу. Добре. <laughs> О, мало не впав. Треба буде зробити собі відерочко з водою, щоб робити water drop. Чи як воно там? Ой, дім, милий дім. О, десь зомб. Ти диви. Ти диви. Ти диви який. Знаєте, заради демонстрації, якщо він зараз не задеспавниться, я думаю, буде весело піти показати, на що, на що цей моб здатен. Ніби все одно мені зараз немає на що витрачати мій досвід, і якщо його втрачу, то ніби нічого такого особливо страшного не буде. Ой, чекай, курточку треба зняти, мало не забув. Будь ласка, не задеспавнься і... Та, він там стоїть. Ну, він дуже сильний, ніби він дуже далеко б'є і, і досить далеко бачить, і досить швидко бігає. <laughs> Він прямо такий дуже жахливий. Ну ти диви, ти диви, біжить до мене. Ну він швидший, ніж... Ну та. Я, я навіть е, пікнути не встиг. Та, він швидший, ніж я. <laughs> Набагато, він дуже далеко б'є. Мабуть, його було б дуже добре вбивати з лука. Це його. Якщо ця серія вам сподобалася, то обов'язково пишіть коментар, там ставте лайк, підписуйтесь на канал, розповідайте друзям. А якщо ця серія вам не сподобалася, то обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментар, розповідайте друзям. <laughs> Ви мене зрозуміли. А біля мікрофону був Артур або Гец. Бувайте.